Всім привіт! На зв'язку Володимир Черкасов. І у цьому відео ми з вами поговоримо про кар'єрне зростання на фрилансі. Така загальна тема, але більш детально поговоримо про те, скільки можна заробляти, яким чином заробляти і більш того, чи потрібно вам заробляти. Бо не знаю чому, але цю тему мало хто розкриває, мало хто каже, що а можливо треба зупинитися, або навпаки, треба натиснути педаль в газ, газ в пол і рухатися вперед. Але давайте вже подивимося. І так, по-перше, кар'єрне зростання у фрилансі, на фрилансі. Я зараз не буду розказувати про фриланс-професії, що їх велика кількість, що головні з них це таргет, SMM, чат-бот і так далі, і тому подібне. В принципі, я більшість прикладів буду проводити на прикладі таргетолога, тому що це моя спеціалізація, я тут реально розбираюсь. І перше питання, на яке треба відповісти взагалі, а чи потрібно всім зростання? І відповідь на це – ні, всім не потрібно. Бо є така, так би мовити, звичка у людей, що завжди треба зростати в грошах, особливо у нас, у українців, тому що ми весь час знаходимося в перманентній кризі, то криза, я не знаю, 4-го року, то 8-го, то 14-го, то 22-го і так далі, і тому подібне, окрім цього ще ковід і тому подібне. Але треба сказати, що не завжди зростання в грошах є обов'язковим. Не завжди треба постійно шукати можливості зростати в грошах. Взагалі існує міф про постійне зростання. Це міф, який навіяний нам фільмами, так і корпоративною культурою, коли завжди, завжди, завжди треба зростати в грошах, треба зростати в спеціалізації, треба зростати в цих дипломах і так далі і тому подібне. Ну і по-друге, в фільмах, особливо в американських фільмах, західних фільмах, ми завжди маємо зростати. Так ось, відповідь відразу кажу ні. Не завжди треба зростати. Можна знаходитися, якщо ти знаходишся в Україні в комфортній зоні, а комфортна зона – це заробіток десь $1000, $1200. Це буде у вас стабільність, тобто стабільна робота з хорошим заробітком, це буде робота 4 години на день, і це будуть приємні клієнти. І якщо всі ці три фактори співпадають, то не обов'язково весь час зростати, не обов'язково заробляти все більше і більше. 1000-1200 доларів в місяць на людину, якщо у вас працює в сім'ї, в два рази більше грошей, це достатньо на фрилансі, і це більш ніж реально заробляти. Якщо в Європі, то десь на 2 на 3 треба множити цю суму, тому що там просто елементарно платять більше. Тому головне питання перед тим, як визначитися, чи треба йти вам на фриланс, надайте на відповідь, а чи потрібно це вам? Чи потрібно вам постійне зростання? Якщо вам не потрібно, то фриланс вам підходить. Якщо потрібно, то фриланс теж підходить, але, як і всюди, я про це сьогодні скажу, є стеля, де, можливо, треба буде зупинитися. Наступний крок – це зростання в доході у фрилансі. Орієнтири, до яких сум ми можемо прагнути, щоб зростати. Якщо ми почнемо з новачка, то новачок заробляє приблизно $500 на місяць. Новачок – це десь 2-3 місяці досвіду роботи, після курсів, там, після навчання. В принципі, гідні гроші, знову я кажу зараз за українські реалії. Якщо ви за межами України, якщо ви збираєтесь працювати не на український ринок, то множте ці цифри десь на 2.
Середній рівень у нас заробляє десь близько 1000 доларів. Це гідні гроші, як я казав, і я вважаю, що на цих грошах більшості в цілому іноді варто зупинитися, але про це згодом. Профі рівень у нас заробляє 1,5-2 тисячі доларів. Теж класні гроші, хороші гроші, але на профі треба буде свою дупку трошки <laughs> порвати. Ліміти на українському ринку, як я і казав, це близько 2000 доларів. Тобто, якщо ти працюєш як фрилансер, в тебе хороший досвід, в тебе досвід там рік, два, три, то перестрибнути заробіток у 2000 доларів, це буде трошки важкувато. Я не брехло, я кажу, як є, часто розказують якісь суми, які нереальні. 2000 доларів – це гідні гроші, щоб їх заробляти на українському ринку фрилансі. І це плюс-мінус ваша стеля, якщо ви працюєте соло. Якщо ви хочете заробляти від 3 до 10 тисяч доларів, то тоді це вже буде не соло, це вже буде не класичний фриланс, тут треба буде відкривати свою власну агенцію. Так ось, шляхи кар'єрного зростання від автора, тобто від мене. Це як я проходив, до речі, цей досвід. Перше, я працював найманим таргетологом, я заробляв 9 тисяч гривень. Коли працював в Києві, офлайн <laughs> їздив в метро, 9 тисяч гривень, курс був 27, тобто я заробляв близько 300 доларів. Далі я сказав, ні, досить, я перейшов у фриланс і на фрилансі почав заробляти від 1000 до 2, це я соло-фрилансер. Після 300 доларів їздив в метро в офіс, я з метро Позняки, хто знає, в Києві, лівий берег, їздив на правий берег, на Ocean Plaza, це метро Либідська. Щоденно годинку туди, годинку назад, за 300 баксів добрий вечір. А ще пообідати треба за метро, ну ладно, метро дешево коштує, але заплатити і так далі і тому подібне. Потім я перейшов в фриланс, почав заробляти, взяв 3-4 проекти від 1000 до 2000 доларів. Але виявилося, що в мене є ліміт часу. Тобто я фізично, заробляючи тисячу, ось, тисячу, 2000 доларів, не міг заробляти більше, тому що в мене більше проєктів я не міг взяти, 24 години в мене на добу. І чисто інтуїтивно та з урахуванням бажання, що я хотів заробляти більше, я перейшов в створення своєї агенції. Там я почав заробляти від 2000 доларів, і воно зростало, зростало, зростало приблизно до 10 тисяч доларів чистими. І там я залучав команду завдяки тому, що в мене вже тоді були маленькі навчання, там групи по 10-20 людей, але я вже свою агенцію як будував. У мене були навички продажів, я вмів класно робити послугу, і я просто почав цю послугу продавати умовно всім, ну кому я міг допомогти як таргетолог, а клієнтів перекидував на своїх студентів і вже керував своїми студентами, які робили цю роботу. Студенти, в свою чергу, заробляли як найманий таргетолог, ну, більше 300 доларів, десь 500. Я брав з проєкту 1000, 500 мені, 500 студенту. Легка математика, 20 проєктів, 10 тисяч доларів чистими. Звичайно, якісь проєкти відвалювались, треба було маркетинговий бюджет і так далі, тому подібне, але в цілому математика виглядає так. І далі я вже перейшов у повноцінне створення навчальної кампанії, тому що бізнесам допомагати було класно, але я зрозумів, що я можу просто десятки, сотні людей ось так навчити робити, тому що ринок, він величезний, більше 2 мільйонів тільки онлайн-бізнесів в Україні, тому це дозволило мені створити навчальну кампанію і допомагати так людям, щоб вони працювали на фрилансі, заробляли свої 1000 доларів.
Суть кар'єрного зростання в фрилансі виглядає так: це не IT-підхід, тобто ти спочатку junior, потім ти там middle, потім senior, ну хто в IT працював, той знає. Тут виглядає все простіше: чим більше проєктів ти вів, тим швидше ти зріс. Тобто нема поступового зростання, ти за півроку можеш бути професіоналом. Також можна додавати суміжні сфери. Я раджу додавати, коли ви почали брати перших клієнтів. А саме, ви можете навчитися базовому SMM, ви можете навчитися базовим чат-ботам, ви можете навчитися базовим сайтам і все це допродавати. І тим самим ви, як таргетолог, будете заробляти не 200-300 доларів з проєкту, а там 500-700 тисяч завдяки суміжним послугам. І також є у вас еволюція, є конкретний шлях. А саме, це як було в мене, можете спробувати те піти в найм, взяти там досвід, потім піти у фриланс, потім створити свій бізнес, і потім, якщо захочете, ще, наприклад, не робити освітню кампанію повноцінно як в мене, а продавати свій консалтинг. Я теж консалтинг зараз продаю 100-200 доларів за годинку, ну, хороші гроші. Чому ні? І з останнього, що я хотів сказати, що це наслідки вибору. Якщо ви розпочинаєте свій власний бізнес, як створення агенції, то відразу скажу, що працювати фрилансером, просто <laughs> заробляючи свої тисячі півтори, набагато-набагато легше, іноді навіть кайфовіше. Так, можливо, ти не купиш собі автівку за 50 тисяч доларів, але купиш за 15, ця автівка не буде, знаєте, твоїми нервами, стресами, кров'ю зроблена. Тому бізнес — це складно. Тут є відповідальність, тут є стрес, і не обов'язково створювати, як я казав, свій бізнес, тому що можна вийти на комфорт як усіх. Це працювати в онлайні, працювати декілька годин на проєкт на тиждень, ну, тобто в сумі один проєкт там 4 години. Звичайно, 5 проєктів буде, скільки це? 4 на 5, 20 годин. Але 5 проєктів, вибачте, це 1500 доларів. Ну, 1200, давайте по мінімуму брати. За 20 годин на тиждень 1200 доларів, мені здається, непогані гроші. І ви будете отримувати набагато більше задоволення, працюючи за 1200-1500 доларів як фрилансер, ніж рвати дупу, щоб робити свій бізнес. Але знову, якщо вам кортить робити свій бізнес, я не проти. Будь ласка, робіть, будь ласка, будьте моїми конкурентами і, будь ласка, дивіться наступні мої відео.